Я Марта, репетитор англійської мови для підлітків та дорослих. Мій досвід у викладанні складає рік у двох державних школах і більше півроку я вже працюю на себе. Я почала працювати в державній школі, коли мені було 18 років, саме коли я була студенткою четвертого курсу педагогічного коледжу. І, знаєте, я звикла бути наймолодшою, тому що в школі я була наймолодшим працівником, всі мої колеги були 50+, і, певно, теж на курсі я одна з наймолодших, але я дійсно люблю це, так, відчувати це, що я дійсно наймолодша. Також влітку я вирішила почати працювати на себе, піти в репетиторство. До того я пробувала, мала одну студентку офлайн, і мій чек був 120 гривень за годину. Але влітку я вирішила все змінити і почати працювати саме в репетиторстві. Також хочу сказати, що я застрибнула в останній вагон, тому що купила курс в останній день продажів і, якщо чесно, ні разу я не пожалкувала. Можна, будь ласка, наступний слайд. Як я вже казала, я працювала в двох державних школах, і в жовтні я вирішила звільнитися. І на листопад місяць ви можете бачити, що який би був мій дохід. У мене було 19 занять на тиждень, чек був 250-300 гривень за годину. Також хочу сказати, що я працювала з невмотивованими людьми, які могли працювати, які могли пропускати багато занять підряд. Не можу сказати, що все було супер погано, все було окей, в мене були встановлені правила, але я розуміла, що я хочу більшого, дійсно. І на той момент я шукала для себе навчання круте, і я його знайшла. Також хочу сказати, що дійсно в мене був цей синдром самозванця, і мені здавалося, що я навіть не варта підняття цін до 350 гривень, наприклад. Можна, будь ласка, наступний слайд. Хочу сказати щодо своїх вражень від курсу. Саме певна система, певна структура, і тепер я розумію цінність своєї роботи, і хочу сказати, що на цьому курсі був максимально комплексний підхід до репетиторства. Тобто тут було все, <laughs> та навіть більше, можна так навіть сказати, бо тут було 40 чи, певно, більше уроків у записів, підтримка Анастасії і кураторів, підтримка колег, нові ідеї, нові інсайти і репетиторство я тут побачила як цілісну систему, що це не тільки як підробіток, а дійсно професія, справжня професія. І також сказати, що тут була величезна психологічна підтримка команди та команди курсу та колег. І також я дуже вдячна за те, що Після кожного зідзвону в мене було відчуття, що «О Боже, як це все важко, але я <laughs> хочу рухатися далі». Дійсно, якесь таке завжди в мене був стан, що це важко, але це класно. І дійсно, коли в мене з'являлася певна ідея, я робила кроки, я знала, які робити кроки, і я досягала результату. Звичайно, я робила щось нове для себе, якого я до цього ніколи не робила, але це давало новий результат. І в результаті я тепер впевнена, що я вмію продавати свої послуги. Можна, будь ласка, наступний слайд. Щодо, бачите, все в цифрах. Кількість занять у мене трошки збільшилася, але хочу сказати, що я відмовилася працювати з людьми, якими є невмотивованими. І хочу сказати, що після припинення нашої співпраці вони хотіли до мене повернутися, але я заперечила це, тому що я розумію, що я хочу працювати тільки з мотивованими людьми. Також в мене з'явилися парні заняття, не тільки індивідуальні. Чек я свій на індивідуальне заняття підвищила до 550 грн. Наразі в мене є 4 нові учні. Насправді більше людей погодилося на цей чек, але з певних причин люди змушені були припинити нашу співпрацю. Також хочу сказати, що я створила свій ідеальний графік, тому що в мене є декілька занять на початку дня, на обід в мене перерва і декілька в мене занять після обіду. О 18 годині я вільна, у п'ятницю навіть о 17 годині я вже вільна, і маю тільки 5 занять на день і 2 повноцінні вихідні. Також хочу сказати, що для старих учнів я підняла ціну на 50%, так, для когось навіть більше, і ніхто не відмовився. Дехто залишився на цьому чекові, а дехто пізніше перейде на парні заняття. Я зрозуміла, що я маю цю впевненість у собі, у своїх діях, і також я нарешті почала <laughs> вести соціальні мережі. Це був певний такий копняк від Анастасії, що Інстаграм варто робити, Інстаграм варто вести, Фейсбук варто вести, і це дало свій результат. І також я хочу сказати, що закінчити цю всю якусь свою як промову словами моєї колишньої колеги зі школи. Коли я звільнялася, вона мені казала, що «Марта, ти будеш жалкувати, що ти звільняєшся зі школи». Як думаєте, яка моя відповідь зараз? Однозначно ні. Я ні разу не пожалкувала, що я обрала себе. Я й надалі обираю себе, свій вибір, я працюю, як я хочу, з ким хочу, де і коли хочу. І це найбільша цінність у нашій роботі, дійсно. І хочу вам сказати, що І кожен фініш, і це, по суті, старт. І наперед, ну, не пам'ятаю далі, <laughs> вибачте, це слова Ліни Костенко, але дійсно це певний лозунг по життю, який дійсно хочеться нести з собою і який був саме в цьому курсі, що все попереду, там, де ваш страх, там ваші нові дії, там ваш ріст. Дякую вам дуже.